Академічний камерний оркестр «Віртуози Львова» і театр «Кінейдив». Ваші оплески. Подякуємо. Отож, партнери Ночі духовності у Львові – це компанії «Київстар», «Кредобанк», торговий центр «Магнус» та «Чудо Тур». Бурхливі оплески відлунали. Ярина готова вибрати правильний варіант відповіді?
Добре, отож питання таке. Скажи, будь ласка, що на цій ночі духовності у Львові відкриють для публіки, для людей вперше? Відкриють це у храмі святих апостолів Петра і Павла. Отож, вибери правильний варіант відповіді. Хори, оркестри чи вокально-інструментальні ансамблі?
Хори.
Хори – це правильна відповідь. Прошу отримати подарунок, а вас підтримати нашу першу учасницю. Заробляє. Максиме, готовий дати відповідь на питання? Перон, вокзал чи станція?
Станція.
Станції – це правильна відповідь, хоча я чув купу підказок, шановне товариство, ну як так можна? <clears throat> Ну не підглядай же так, ну знаєш, почну. Перлини, діаманти, смарагди і
Це, це програма фестивалю, це нічні.